Зніму місто трохи зверху. Бачите, видно Краків. Сьогодні трохи туман. Краків взагалі дуже таке цікаве місто. Він дуже старий, дуже багато старої архітектури. Архітектуру не зносять, архітектуру реставрують. Це ми бачимо задня сторона центрального костьолу головного в Кракові. Костьол дуже красивий всередині і зовні він дуже гарний такий. Бачите, такі там, наче будиночки на верхівці зроблені. Дуже так мило воно виглядає. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на наступних відяшках.